Уявіть, жодних гір, западин, нерівностей, земля ідеальна сфера. Що б це означало для нас, для гравітації, клімату, для самої історії людства? Відкриймо цю фантастичну реальність. Підписуйся на канал, став подобайку і поїхали! Ми живемо на планеті, де кожна нерівність – це причина для річки, для міста, для культури. Без рельєфу немає природних укриттів, немає стратегічних точок, немає місць, де можна сховатися чи вижити. Людство могло би ніколи не з'явитися, бо саме рельєф створив умови для життя від води, що стікає в долину, до кліматичних зон, які формуються навколо гір. У світі без форм немає форм життя. У реальному світі гравітація трохи змінюється, залежно від рельєфу, щільність порід, навіть висоти над рівнем моря. Але не на ідеальній кулі вона була би абсолютно одинаковою всюди. Звучить стабільно, не зовсім. Вода не мала би улюблених напрямків, океани стали би мілкими, розлитими без течії. Атмосфера нерухома, жодного руху повітря, жодного перепаду тиску. Без варіацій гравітації немає руху, а без руху немає життя. Клімат – це не просто температура, це складна система, яка залежить від гір, океанів, течій та вітру. Без гір немає бар'єрів для хмар. Вони не накопичуються, не дають дощів. Без океанічних течій немає тепла для північних регіонів. Весь світ стає одноманітним, або суцільна спека, або суцільна холоднеча. Уявіть Європу як пустелю, а Амазонку як суху рівнину. Гори – це не просто каміння, це кордони, це захист, це джерела матеріалів та мінералів. Річки – це не просто вода, це шляхи, це торгівля, це цивілізація. Без рельєфу немає причини для міграції, немає стратегічних воєн, немає культурного розмаїття. Можливо, ми ніколи й не створили би міста, можливо, ми ніколи не стали би людьми. Ідеальна форма не ідеальне життя. Іронія в тому, що саме недосконалість землі, її зморшки, тріщини, хаос зробили її живою. Ідеальна куля – це мертва куля, а наша земля жива, бо вона недосконала. Не забудь підписатись на канал та поставити вподобайку. Дякую.